Доброго дня! В сьогоднішньому щотижневому зверненні хотів би зупинитися на декількох темах, які були актуальні цьому тижні, на актуальні на цьому тижні. По-перше, Харківська міська орда, яка називається Виконком міської ради, та й сама міська рада, робить крок за кроком наступ на паростки малого і середнього бізнесу. І фактично, як невеличезне досягнення, ну приблизно як те саме міф про побєду Великої Отечественної, сприймається вивезення робочих місць для десятків і сотень людей. Це кіоски, це торгівельні павільйони, це малі архітектурні форми, які є єдиним місцем прожива... єдиним місцем для роботи, для заробляння грошей для величезної кількості мешканців Харкова. Починаючи від Рогані, закінчуючи п'ятихатками, починаючи від основи, закінчуючи комунальним ринком, постійно іде війна проти цих людей. Здавалося б, що нам до цього? Але ми розуміємо, що напередодні місцевих виборів, напередодні парламентських виборів, напередодні кожних виборів влада сьогоднішня, яка є окупаційною для українського середовища, намагається практично знищити паростки малого і середнього бізнесу. Адже ті люди, які ведуть хоча б мінімальний бізнес, займаються виробництвом, торгівлею, наданням послуг, вони не є сліпа рабська маса, яка буде слухати побрехеньки по сьомому каналу і сприймати, вішати собі ордена і медалі. До речі, про ордени. З великою неприємністю можна було дізнатися, що на двадцять другому році української незалежності, на цей час, у нас не буде станції «Перемога», станції метрополітену, буде станція «Побєда». І станція «Побєда» за зайві сто мільйонів гривень, а це саме стільки не вистачає зараз для будівництва, буде носити всі можливі ордени Совєтського Союзу. І буде в найкращих традиціях оформлена до тих шістдесятих, сімдесятих кумачових побєд. А задуматися тільки, замислитися, хіба можна настільки знущатися над молодим поколінням, над людьми середнього віку, щоб наполегливо їх затягувати в ті часи, на яких, з яких, по суті, народилася квазірелігія. Адже та Велика Отечественна війна, а, до речі, ми живемо зараз в передчутті, знаєте, чергового такого щорічного етапу цієї криваво-прапорної істерії, обвішаної колорадськими стрічками. Що саме ця квазірелігія є визначальною, бо інших світоглядних цінностей у сьогоднішньої окупаційної орди в Україні не існує. І не дарма сьогодні Гепа зустрічається з ветеранами, зустрічається він з Тушкою Писаренком, з Тушкою Фельдманом, яких сьогодні уже возять по їхнім майбутнім виборчим округам, для того, щоб людям розказати, щось покласти їм в рот, пообіцяти щось. І люди самі знають, що нічого із того не буде виконано. Але сьогодні якусь подачку вони вже одержали.
І скільки би ця орда сьогоднішня не намагалася показати запусканням щупальців в кожну сферу життя, що вона є вічна, ми впевнені, що час тих Кернесів, Добкіних, Фельдманів, Писаренків, Єфремових, Януковичів, він стрімко добігає кінця, адже мету вони перейшли дуже і дуже давно. І на той час, коли люди візьмуть в свої руки і вила, і будь-які інші підручні засоби, не врятують ані куплені ручними судами рішення, ані броньовані мерседеси, які звикли їздити на червоне світло і паркуватися там, де це заборонено, бо народний гнів знає поняття правда і кривда. І кривда, як би вона не була захищена, вона завжди буде покарана. А ми, українські націоналісти, знаємо, що ми на своїй Богом даній землі і з правдою переможемо. Слава Україні!